Привіт усім! Чи актуальна заповідь «Не вбий» в новому заповіті? Можливо, Ісус Христос, Він прийшов на землю і Він сказав, що ми маємо любити вбивць, мародерів, насильників. Такого немає. Ісус, Він говорить любити ворогів своїх. А вороги – це не ті, хто приходять вбити нас або зґвалтувати. Вороги – це ті люди, які нас оточують. Наші рідні та близькі можуть бути ворогами, які можуть нам погане слово сказати або якимось чином там нас образити. Таких ворогів <laughs> ми маємо любити і пробачати. А дійсно такі вороги, які приходять вбивати, мародерити, гвалтувати, на таких діє закон. І вони будуть судимі і на цій землі, і в вічності, якщо людина не покається і не прийде до Господа. Тому що вірою ми стверджуємо закон. Коли ми живемо по вірі, то ми закон не порушуємо. Тому що знаємо, що за це